Специфіка нашої роботи мультискільна. Наша команда вміє робити декілька справ одночасно. А отже, треба тримати марку. Пропонуємо вам не тільки дізнатися про досягнення, якими ми пишаємось, а й познайомитись з нашим чудовим містом. А яким? Буде вам інтерактивчик, дізнайтесь самі.
Це Іванова гора, історичне ядро нашого міста. Так само, як і наша команда являється ядром ефективності, ми завжди готові звернути гори. І за ці 10 місяців ми прийняли більше ніж 1 мільйон дзвінків і обробили більше ніж 40 тисяч чатів.
А це найбільший парк нашого міста. Колись він був маленьким, але потім ставав все більшим і більшим. Як і доля чатів серед усіх вхідних звернень у 2022 році зросла від 20 до 30%. А це дало нам знак збільшувати команду чату. Завдяки якісному навчанню та перелокації наші працівники опрацювали 77% чатів протягом перших 3 хвилин.
Це пам'ятник галушкам. Як бачите, вони тут, поруч, одна біля одної, разом. Як і ми були разом у перші місяці війни, і не тільки нашим відділом опрацьовували вхідні звернення клієнтів, а й разом за допомогою колег інших підрозділів. Завдяки чому вже на четвертому місяці війни ми отримали рівень дозвону клієнтів до контакт-центру на рівні 92%.
Як ви розумієте, з підключенням інших підрозділів без певних експертних знань відсоток трансферів від одного оператора до іншого виріс. Це був виклик для нас, але, як казав Тарас Григорович, борітеся, поборете. І ми провели більше 10 навчань експертних тематик. Впродовж 3 місяців проводили щотижневі зустрічі з експертами, створили базу знань, завдяки чому за 3 місяці зменшили відсоток трансферів з 20 до 11. Ми не підвели вас, Тарас Григорович, побороли!
Це ротонда, і з неї дуже гарно видно все наше прекрасне місто. Аналогічно у 2022 році наш підрозділ добре бачить і контролює всі наші перспективи і виклики. Протягом року ми проводимо зустрічі два рази на тиждень в рамках лін-менеджменту. Щомісяця проводимо презентацію досягнень нашого підрозділу, обговорюємо важливі питання і шляхи вирішення проблем. Історія каже, що 300 спартанців – це сила. Повірте, 60 співробітників нашого колективу перепишуть історію наново.
А це наш краєзнавчий музей. Зараз не буде аналогії з нашими досягненнями. Тут ми просто хочемо нагадати і собі, і вам, що ми дуже любимо наш край, наше місто і нашу Україну. Українці – це багатомільйонна сервісна команда, яка обов'язково подолає всі виклики і стане успішною. Борітеся! Поборете!
Слава Україні!